Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні така сонячна, по-справжньому тепла весняна погода. Річка, точніше це затока річки Псел. І я сьогодні вирішив, друзі, не ловити рибу, як зазвичай, а пройтись по лісній посадці вздовж річки, вздовж озер, заток і пошукати перші весняні гриби. Сморчкова шапочка. Вже вони мають бути. Так що не гаємо часу і пару годинок прогуляємось. Подивимось, чи є вже грибочки. Неймовірно, друзі, двадцять сьоме березня. Подивіться, вже літають навіть бабочки. Верба цвіте, бджоли гудуть. Неймовірна краса. Тільки, друзі, звернув із стежки, яка йде понад річкою, трохи в лісок і зразу знайшов грибочки. Дивіться, неймовірно. Я гадав, що ще зарано, що їх ще немає, а вони вже є. Ось один. Ось дивіться, друзі, ще один. Перші гриби, шапочки, їх можна збирати навіть без ножа. Ножка в них така трохи жорсткувата, а шляпка сама добра, м'якесенька. Так що я вже виламав ось таку палицю. Зараз будемо шукати. Якщо я вже два знайшов, то гриби, друзі, вже є. Сподіваюсь, що трохи на смаження ми назбираємо. Ось іще один, дивіться, який гарний. Дивіться, який велетень. О, яка шапочка гарна. Це вже більший, чим ті. Пташки співають. Сонечко. В лісі так тихо, так гарно. Просто неймовірно, друзі. Ростуть, друзі, шапочки такими групами. Дивіться, якщо десь ви знайшли одну, то поряд обов'язково має бути ще. Дивіться, які гарні перші весняні гриби. Дуже-дуже смачні. Ось дивіться, стоїть моя сумка. Я чуть прямо на них не поставив поряд. Побачив два, побіг до них, а тут дивіться, які велетні ще двоє.
Ще я, друзі, зрозумів після декількох знаходження хвилин в лісі, що треба повзати майже на карачках. Тому що як я тільки піднімаюся, я їх не бачу. Як тільки я присідаю, я зразу, зразу їх знаходжу. Причому повно їх, оказується, друзі, їх уже, їх уже повно, дивіться. Лише присів на хвилинку і поряд їх уже десяток. Справжні майстри ховатися під листками. Вони ще тільки-тільки лізуть, малесенькі такі, але ж самі гарні, друзі. Дивіться, яку галявинку я знайшов. Один, два, три, чотири. Ось іще один. П'ять, шість. Дивіться, які гарні. І великі, і маленькі. І високі, і худенькі. Дивіться, скільки їх уже повно в лісі, друзі. Грибів в лісі повно. Тільки присів і все. Не розхиляючись. Вони є, є, є. Дивіться, які красені. Ось прямо, прямо під ногами. Ростуть прямо під ногами. Зараз цю місцинку оглянемо гарно. Якщо в одному місці їх знайшов, то вони тут будуть скрізь. Ховаються. В таких самих в самих хащах ростуть. Якщо на сонечки, то такі більш світлі. Якщо десь під листям у тіньку заховані, то такі більш темні.
Дивіться, які гарні. Гарні, гарні, друзі. Погляньте, я хожу десь хвилин, мабуть, п'ятнадцять-двадцять і вже скільки назбирав. Бачите? Так що гриби вже в лісі є. Зустрічаються такі велетенські, гарні. Ходимо далі. Ні, друзі, не один. Ось поряд ще знайшов. І тут десь тільки щось побачив. Самі шапочки, макушечки стирчать ледь-ледь. Дивіться. Ховаються як. Вони такі дуже, дуже-дуже ніжні гриби. Ніякі інші гриби не мають такої структури, аромату, запаху, як саме от шапочка. Ще трошки схожі сморчки, але вони будуть пізніше. Дивіться, якого я велетня знайшов. Ще тільки-тільки вилізла шапочка. Бачите, навіть ніжка ще в землі зовсім була. Ось такий ось великий. Гляньте який. Тут така сира місцинка, досить волого. І він тут не один був. Ось дивіться, ще один. Тільки хотів сказати, що має бути ще десь тут. На такі треба було брати і ножа вже. А ну-ка. Бачите, як ховаються. Дивлюсь, листочок бугорком. Хопа, він там сидить. Ось іще десь тут я тільки що побачив. Ось.
Дивіться, які велетні тут ростуть. Оце, оце, друзі, справжні шапочки. Зараз цій місцинки приділимо більше уваги. Це прям, друзі, така місцинка велетнів. Дивіться, які здоровенні. Ось іще один ікенний. Дивіться, який просто, просто такий велетень. Ну, де ще? Тут ще должні бути. Сто відсотків. Так, є ще велетень. Один. Десь я тут ось бачив ще. Десь ховається. Ага, ось. Заховався. Два. І десь там вище ще бачив третього. Ну, мабуть, вже я його. Ні, ось він. Думав, не знайду. Дивіться, які. Оце справжні шапочки. Великі, весняні, масивні. О, торбинка трохи наповнюється. Десь я тут нагледів. Так, це щось маленький. Ось іще один. Бачите, на сонечку вони вже зовсім іншого кольору. Такі більш жовтенькі, невеличкі. А ті, що ховаються під листям, і якщо в них більше вологи, то вони вже значно і формою, і розміром зовсім другим більші. Ось іще один. Прямо Біля торби. І он там іще бачу. О, і воно ще бачу. А ну-ка, що я там нагледів, дивіться, друзі. Ось він. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Дивіться, які гарні. Клас. Вон ще далі, дивіться, які. Ой, клас. Дивіться, які. Коротше, друзі, за грибами треба було їхати ще раніше. Це вже, вже пізно навіть. Ось іще один заховався. І ось все. Зараз будемо брати торбинку і збирати кучки. І ось іще заховався. І ось. Ось тут прямо біля торби заховалися. Оце сьогодні, друзі, будуть смажені грибочки із соусом на сливках із чесничком. Самі смачні вони. Також можна із картоплею їх піджарити. Не відпускають, така полянка тут гарна. Багацько їх тут. Прямо один на одному сидять. Оце місцинка. Оце, друзі, я натрапив. Дивіться, які. Та вообще шик, просто шик. Да. Грибів, друзі, вже в лісі повно, просто повно. Дивіться, які красені просто.
Якщо так і далі піде, ще, мабуть, з півгодинки і вже назбираю повну корзинку. Дивіться. Ну, ця галявинка взагалі чудова. І стоїть горбик. Розгортаємо. І він там заховався. Ось такий красень. Десь я тут іще такого великого бачу. Воно він. Ось він. Ой, які гарні. Оце, друзі, де, де кайф, да? Збирати перші весняні гриби. Це, звісно, не риболовля, але на риболовлі я вже був в цьому році, в цьому сезоні, цієї весни цілих три рази. Непогано половив плотву. Ось настав нарешті час і грибочки позбирати. Десь залишив кошолку, хто зна де. Треба вже, мабуть, за нею йти. Бо грибочків повно. Вже кучок наробив, там кучка, там кучка. Треба ж їх іще позбирати тепер. Просто, просто, друзі, сьогодні неймовірно чудова погода, грибалка і грибів просто неймовірна кількість. Я навіть не уявляв, що сьогодні їх стільки мені доведеться позбирати, познаходити. Друзі, напишіть мені в коментарях, якщо вам подобається збирати гриби, щоб я знімав для вас такі відео, то я ще виїду, зніму відео, як збираємо грибочки. Якщо ні, то будемо знімати лише відео про рибалку.
Тому що минулого року відео з грибами переглядів було доволі таки мало, і люди писали, що давай гриби, чи ті давай рибалку, нащо нам гриби. Але ж гриби теж цікаво збирати. Уже, як то чесно кажучи, друзі, і піднадоїло їх збирати. А вони все не скінчаються і не скінчаються. Треба на наступний раз залишити, мабуть, трохи. Так вони попереростають. Уже деякі такі великі повиростали. Дивіться, які гарні. Воно ще. Ой, які вони. Бачите, вже які довгі є. Це вже перерощі, це вже старі. З них беруть саму шапочку. Ніжка в них така вона резинова. Я колись збирав, то не раджу вам. Хотів забрати, а тут іще поряд є. Зараз торбинку принесемо сюди. До кучки. Чесно кажучи, друзі, я вже не знаю, що вам розповідати. Гриби є, грибів повно, тому я просто ходжу, збираю їх в своє задоволення. Вже майже повна в мене корзина. Вже йду до машини. Зараз думаю, що поки дойду, назбираю повну. Так що вирушаємо потихеньку вже в бік машини і мал-помалу ще збираємо. Дивіться, друзі, ще одна шикарна галявинка по дорозі до машини. Не відпускають навіть з лісу мене. Дивіться, які гарні. І скільки їх багато тут. Зараз позбираємо трошки. Велетенські, які є. Ховаються.
Бачите, майже біля самої машини вже йду. Лісом біля стежки. Можна було йти по самій стежці, тоді б я нічого не знайшов. А йду лісом біля стежки і там один, там один. Там штук п'ять, там штук три. І так, дивіться, і дозбирав уже майже <laughs> корзинку. Ростуть дуже локально. Багато місць таких, де вони б, ну, повинні були бути. Але я обійшов, і там нема, і там нема, і там нема. Потім десь знаходиш галявинку, ось, бачите, така маленький приямочок. І він мокрий, вологий такий. І ось півтора десятка в ньому є. Поряд ніде не було і жодного не було. Ну от і все, друзі. Пару годин прогулянки по весняному лісу вздовж річки. Насолодився тишею, співом пташків. І дивіться, який у мене сьогодні результат. Трошки назбирав перших весняних грибочків. Я навіть не сподівався, що сьогодні, ну, думав так, знайду там, може, декілька штук перших. Але щоб отаке ціле відро, я навіть і не очікував. Неймовірно. Так що, друзі, хто ще не збирав гриби в цьому сезоні, айда всі в ліс, грибів повно. А я вже буду з вами прощатися, бо я вже дійшов майже до машини. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Гадаю, скоро побачимося або на рибалці, або за грибами. Все, пока-пока.